Ірина Самсоненко, бо вона вірила в кохання. Вона повільно брела алеєю. Мимо пропливали мовчазні дерева, акуратно підстрижені кущі, знайомі і незнайомі обличчя. Хтось їй кивав. Машинально схиляла у відповідь голову, хтось зупинявся, проводжаючи захопленим поглядом. Не помічала нікого. Десь зовсім поруч ударив дзвін. Бом! Від несподіванки здригнулася, зупинилася, відчайдушний погляд спрямувала в небо. Як жити далі, скажи, для чого жити? Беззвучно кричали її уста. Та відповіді не було. Небо мовчало. Думки понесли Світлану назад, у її прекрасне далеке. Ось вона сидить за партою і відчуває на собі чийсь погляд. Невже це він? Серденько радісно забилося, затріпотіло від надії. Обернулася. Ні, не Сашко, Костя. На шкільній дискотеці він поцілував її й освідчився в коханні. Пробач, не стримався, прошепотів винувато. А Світланці хотілося, щоб ось так несамовито згребли її у свої обійми не ці, а інші сильні і ніжні руки Олександра. Та він кидав погляди у бік однокласниці Людмили. Вона і справді була королева, тільки характер мала вибуховий і зміїний язичок. Потім випускники зустріли свій перший, уже дорослий світанок. Як же добре, як по-домашньому затишно було їм біля багаття. Але в ту мить Світлана до болю гостро усвідомила, ця чарівна ніч уже ніколи не повториться і назавжди піде в небуття. Не сумуй, принцесо, раптом почула голос коханого. Краще втечімо звідси. Узявшись за руки, вони йшли ледве помітною стежкою. Зупинились біля берізки. Сашко лагідно торкнувся Світланиних локонів, розпустив її розкішне золоте волосся і завмер від захвату. Дівчинко моя, ти прекрасна! І вбився губами в її пухкенькі, як у дитини, уста. Його гаряча сильна долоня торкнулася її грудей. Очі дівчини закрилися від солодкої млості, і світ для цих двох перестав існувати. Невже це не сон, і він не любить мене? Тріпотіла її душа. Я знаю, він прийде, обов'язково прийде. Він же обіцяв.
Та минув тиждень, місяць, другий, а юнак як у воду канув. Світланка дивилася на свій мобільний телефон, але він мовчав. У юності життя б'є ключем. Світлана вступила до університету в їхньому місті. Вирішила стати вчителькою іноземної, а Костя став студентом математичного факультету. Якось Світлана лишилася сама вдома. Батько їх покинув, коли дівчинці не було й чотирьох рочків, матуся вже півроку як працювала в Польщі, а бабуся поїхала провідати брата в селі. Вона підсмажила картоплю, кілька яєць, нарізала на салат помідори. Зазирнула у шафку, хліба ні шматочка, а до закриття магазину хвилин десять, рвонула, у чому стояла. Та щойно вийшла з магазину, завмерла. Дорогою, узявшись за руки, йшли двоє. Блондинка модельної зовнішності, що й жваво розповідала молодикові, а той дивився на неї очима, повними захоплення. «Сашко!» – мимоволі вирвалося у Світлани. Пара обернулася, карі очі юнака злякано глянули на дівчину. «Світлана? Ти?» – пролепетав розгублено й хотів було ще щось додати, але тут його пасія, побачивши бліду у вицілому халатику дівчину, презирливо хмикнула. «Ну й вигляд у тебе, як городнє опудало!» Та Світлана ніби не чула. «Сашко, нам треба поговорити, тільки без свідків». Юнак не встиг і рота розкрити, як Людмила, а це була вона, нахабно втрутилася. «Без свідків, кажеш? А знаєш, я теж хочу тобі дещо сказати, подруго. Тоді на нашому випускному ми з Сашею трішки посварилися. Людо, зупинись, так не можна. Злякано перебив її Олександр і схопив білявку за лікоть, але та не зважала. Ні, хай знає. Саша запросив тебе на танець на зло мені, а ти, курка тупа, й повелася. Ось так. Світлана здригнулася, немов від удару. Це правда? Сашко знітився, низько схилив голову. За що ти так зі мною? Ледве стримувала сльози Світлана. Пробач, прошепотів хлопець. Та Люда тут же перебила. Сашуню, йдемо. Прощавай, попелюшко.
Тільки тепер Світлана нарешті усвідомила все і вжахнулася. Її зрадили. З неї посміялися та кинули, кинули як непотріб, розтоптали, мов ганчірку. І не знала й не відала бідолашна, що там, на іншому кінці міста, хтось раптом відчув її відчай, вискочив стрімголов на вулицю і кинувся мало не під колеса автівки. Друже, виручай! Питання життя і смерті, благально дивилися на водія очі хлопця. Ошелешений таксист, здається, усе зрозумів. Його машина рванула з місця. Сонце давно скотилося за обрій. Замерехтіли в небі перші зірки, а Світлана все ще тулилася на лавочці. Я так і не сказала йому про дитя, промайнуло в голові. Господи, як із цим жити? Вона ледве піднялася і почвалала додому. Тепер вона знала, що робити, знала, як звільнитися від цього душевного пекла. І тобі, матусю, не треба буде горбатитися, заробляти мені на навчання, і не буде цієї ганьби. Шепотіла і витирала кулачком промоклі щічки. Мамо, рідна, пробач, прости непутящій твоїй доньці, але я не витримаю такої ганьби. Вода набиралася повільно, немов на замовлення, лезо лежало на місці. Ним вона загострювала олівці. Перед очима, наче на кінострічці, випливали спогади. Ось батько шпурляє речі у валізу, обличчя перекошене від ненависті. Світланочці страшно. Дитя чує, як бахкають, наче стріляють двері, і батько зникає. А мати ридає гірко, гірко. А ось і її школа. Перший клас. Усі діти такі чепурні, і тільки Світланка у старенькій заштопаній сукеночці. Побачила і свій випускний. Тепер уже вона, дякую матусеньку, нарядна та поки щаслива, танцює з ним і сміється. Раптом її обплутує зеленим павутинням ліс. Сашко обіймає, цілує пристрасно і розчиняється. З нізвідки виринає Людка, оскалила зуби, регоче, тицяє у Світлану криваво-червоним манікюром і горлає. Попелюшка! Дівчина затикає вуха. Досить, згинь! Кричить несамовито і притуляється до стіни.
Трохи отямлюється, йде до дверей, замкнула, повернула до ванни, скинула халатик, занурилася у теплу воду. Не поспішаючи, піднесла пальці із затиснутим лезом до зап'ястя, заплющила очі і... Почула різкий дзвінок у двері, а потім стукіт. Спочатку боязкий, тоді сильніший, та нарешті хтось забарабанив з усієї сили, а чоловічий голос несамовито кричав: «Світланко, відчини! Я люблю тебе, світлячок, благаю, відчини!» Дівча, схоже, отямилося, розкрило заціпенілу долоньку, і з неї вислизнуло лезо. Світлана повільно покинула ванну, так сяк натягнула на мокрі плечі халат, дійшла до дверей, повернула ключ. У передпокій влетів блідий, як сніг, Костя. Змучена дівчина підняла на нього свої бездонно сині очі. Хлопець ледве встиг підхопити її, кохану, яка падала непритомна. Костя таки врятував Світлану, вдочерив дівчинку, яку народила кохана. Потім у подружжя з'явилася ще одна донечка. І дотепер Світлана з Костянтином живуть у любові та злагоді, а вам, люди, дай Боже всім взаємного кохання і миру.